Потім е, окупація, двадцять другий рік.
Та так,
От мене це цікавить, двадцять другий рік.
ну, з двадцять четвертого ми знаємо події, всі збігли з Луганщини. Гайдай уїхав з першого дня. І моя інформація сто один відсоток. Він ні одного дня не ночував на Луганщині за чотири місяці. Він тільки приїжджав з охоронцями дати інтерв'ю якесь і зразу втікав. Стрюк, він його, да, цього СБУшник, глава військової адміністрації Сєвєродонецька, да, він якби і був, але його не було.
Стрюк це хто? Стрюк.
Теж люди, які працюють в розвідці, в Службі безпеки України, казали, що він кожного дня виїжджав в Бахмут. Якщо ми назвали Стрюк, щоб всі знали глядачі, чому я так, бачите, газую проти нього, вдумайтесь, двадцять четвертого лютого у нас, оказується, годували діточок на десять мільйонів. Там є Кузьмінов, у нього заступник, бивший міліціант, не поліцейський, міліціант, недолюстрирований, який поставляв біркутят, він був чернігівським ОБОПом, командував. І бачите, які у нього потужні були заступники. Е, так от цей ментьонок, який відповідав за харчування, разом е, з відділом освіти, є там така Лариса Петровна, і п'ять директорів школ ще підв'язали. Е, біля десяти мільйонів вони на ФОПи не існуючі е, гроші відмивали отак от. Коли двадцять четвертого лютого не знали, в яких бомбосховищах ховати своїх діточок і як виїхати е, з міста. Оце такі глави військових адміністрацій. Більше того, там ця Лариса Петровна референдум проводила, і найкращий результат був в Сєвєродонецьку.
В чотирнадцятому році?
В чотирнадцятому році він її призначає начальником відділу освіти.
Стоп, секундочку. Стрюк – це голова Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації, полковник Служби безпеки України. Бере на роботу до себе людину, яка в чотирнадцятому році організовувала референдум проти України. І ще, я так розумію, давала такі непогані результати на тому референдумі. Це для того кажу, щоб у вас, друзі, ну, сформувалась картинка, що взагалі відбувається в Луганській області. І от тепер, щоб не розпорошуватися, Григорію, там про все, от беремо, пройдемось по адміністрації.
Так.
Існує ця військово-цивільна адміністрація Сєвєродонецька під керівництвом Стрюка чи ні?
Так, Константин.
Існує. Отримує ця військово-цивільна адміністрація міста Сєвєродонецька від держави субвенції, тобто гроші.
Е, На двадцять четвертий рік я дивився, і я ж слідкую за інформацією, Стрюк Олександр запросив е, трошечки е, не дотягує до мільярда, дев'ятсот там що-то шістдесят мільйонів.
Мільярд гривень?
До, да, так, на содержання.
Тобто, ува-, уважно тепер, друзі, на фронті не вистачає нічого. Взагалі нічого. От я був з хлопцями в окопах, е, підствольників нема. Просто з веслами, так називаємо, стоять проти танків наші хлопці. Дронів нема, мінометів не вистачає, вісімдесят три мін нема. В той же час військова цивільна адміністрація міста Сєвєродонецька, яка є фантомом, яка є ілюзією чи магією, якої взагалі фізично не існує, отримує від держави майже мільярд гривень. Для чого? Для того, щоб сепари, які обслуговують Стрюка, разом з ним їх розпиляли і поклали собі в кишені.